Як писала Ліна Костенко, поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Саме так вважають і учасники літвечора «Не в шухляду», який відбувся нещодавно в юнацькій бібліотеці. Розпочала зустріч модератор, активна учасниця молодіжного центру «Молодь змінює світ» Лідія Мазурчак, яка запросила всіх присутніх поринути у дивовижно яскравий світ поетичного слова та відкрити свій талант. Звучало потужне віршоване слово з вуст майстрів поетичної ниви нашого краю Галини Британ та Лідії Мазурчак.
Надвечір'я, тиша, зелений кружечок активності біля фото, губи кольору спілих вишень. Оновлюю стрічку, мовби сидиш навпроти. Якщо Бог – музикант, ти – його партитура, ноти, всі важливі слова на райдужці твого ока. Я щоразу дивлюсь і закохуюсь, мовби вперше. Проростаєш у мене, проростаєш безмірно глибоко. Бачу я твій онлайн, і мені хоч на мить стає легше.
Щирим і образним було звернення до учасників заходу станичного Бориславського осередку НСОУ «Пласт» Ігоря Пирога, який проникливо прочитав свої вірші та сентенції зі збірок «Думки з приводу і без». Присутні також мали можливість поспілкуватися з Діаною Вербицькою та Тетяною Іванишин, представницями молодого творчого покоління, які тільки починають сходження до поетичних висот, та почути їхні зворушливі поетичні рядочки. Свою поетичну творчість презентувала присутнім бібліотекар Оксана Кравцова, яка вразила присутніх своїми щирими віршами, пронизаними почуттям любові до близьких та рідної землі.